У Непалі кількість загиблих внаслідок повеней зросла до ста. Про це повідомляє бі бі сі. Ще десятки людей станом на зараз вважаються зниклими безвісті після двох днів інтенсивних дощів, що затопили долину навколо непальської столиці Катманду. За даними речника уряду Непалу, наразі вдалося урятувати понад три тисячі людей. Однак раптові повені з зсувами спричинили багато смертей. Влада заборонила рух автобусів вночі по автомагістралях, а водіїв закликала не користуватися автомобілями. І речник уряду Прітві Субба Гурунг повідомив державній телекорпорації Непалу, що повінь також призвела до прориву водогонів, пошкодження ліній телефонного зв'язку та ліній електропередач. І ось ще одна новина. Китай, як з'ясувалося, постачав Росії зброю для війни проти України. Йдеться про відправлення до Ер Еф спеціально розроблених військових безпілотників. Про це пишуть The Times і Reuters. Посилаючись на західного посадовця, за словами джерела, угода про постачання Росії дронів була виконана ще у дві тисячі двадцять третього року. І представник НАТО в коментарі The Times зазначив, що нова інформація про участь Китаю у військовій підтримці Росії викликає глибоке занепокоєння. Своєю чергою члени Альянсу проводять консультації з цього питання.